Кого? Синього. Усі стоять, а синього немає.
Ану, пішли.
Сюди.
Дякую.
Я ж казав, місцеві. Вони і човни наші тягають.
Навіщо? Своїх мало?
Так на чужих же безпечніше. Ой.
Не зрозумів.
Тут пів Лазурного браконьєрить. Сітки ставлять. Рибінспекція, міліція їх ловить. Човни сітки конфіскує. Та вони, негідники, що вигадали? Наші човни тягають. Рибінспектора побачать, шмиг у воду або в очерет. І все. Рибнагляд кинутий човен забирає.
Так.
А він наш. Я потім благаю, поверніть, ми на човнах дітей катаємо.
Хитро.
А що як Аня, медсестричка, побачила браконьєра, як він човен тягне, він її...
Скажіть, ви з дільничним ситуацію обговорювали?
Та з ним марно. Він своїх захищає, а наших вічно підозрює. Якось приходить, магазин пограбували. То чого ти до мене з цим прийшов?
Так. А чому він на ваших думає?
Магазин на околиці Лазурного з боку санаторію. Більше ніяких доказів.
Давно було?
Так, тиждень тому. А я йому: чоловіче хороший, ти серед своїх шукай. Ні, він цілий день по санаторію шастав, до співробітників чіплявся.
Знайшли злодія?
Та не знаю, якось заглухло. Там крали не копійки. Грошей в касі не було, ввечері все здали. Вони лахи якісь нашвидкоруч похапали, а вранці під поріг підкинули.
Навіщо ж тоді було красти?
Навіть не знаю, розслідував він далі цю справу чи ні. А, точно. Бірюзового немає.
Він же казав синього.
Та в нього з кольорами проблема.
А.
Романе Андрійовичу.
Так.
Пегас.
Ну от. <laughs> А ви кажете, дітлахи. Може, таки ваш фізкерівник такі потягує?
Та не міг Женька вбити. Я його ще ось таким ось пам'ятаю. Він з року в рік із дочкою моєю в санаторії. Весь як на долоні.
Скажіть, а он там човен?
Де?
Здається, бірюзовий.
Де?
Грається ж.
Та он же.
Ой!
Та не бачу я.